Всім привіт! З вами Роман Грет, я засновник проекту «Українська онлайн кар'єра». І сьогодні хочу поговорити на таку тему, як чому одні досягають успіху, а інші ні. Можливо, ви задавались таким запитанням, чому так є? Одні люди є успішними, а другі ж, на жаль, ні. Першим, я вважаю, найважливішим є для досягнення успіху, це потрібно мати особисте бажання, це потрібно мати мотивацію досягнути успіху. Потрібно просто-навсього самому захотіти стати успішним. Можливо, ви зараз займаєтеся далі тими самими речима все життя. Можливо, вас практично все задовольняє у вашому житті. Як ви вважаєте, чи ви досягнете успіху? Звичайно, що ні. Потрібно змінюватись, потрібно захотіти стати успішним. Друге – це мислення. Про що ми думаємо? Як ми думаємо? Чи ви думаєте, що у нашій державі зараз все погано, немає де заробити, криза, економіка найгірша у світі, війна у державі і практично все. На найближчі там 10 років я не бачу ніякої перспективи у цій державі. Звичайно, що ви не досягнете успіху. Потрібно шукати можливості, потрібно просто захотіти, думати позитивно і, звичайно, ви вже будете на крок до вашого успіху. Просто розпочніть думати, як багаті люди. Моя рекомендація – просто послідкуйте за тими успішними людьми, як вони говорять, про що вони говорять і як вони взагалі себе ведуть. Наступним це є правильні дії. Звичайно, від ваших дій залежатиме і ваш результат. Як правильно ви будете працювати. Я вважаю, що ті методи, які були актуальні 5 років тому, 10 років тому, вони зараз є неактуальними у нашому MLM бізнесі. Я зараз вважаю, що неактуально стояти на вулиці, роздавати каталоги, листівки, проводити анкетування. Я вважаю, що зараз це є неактуальним. Зараз час сучасних технологій. Всі ми сидимо у соцмережах.
Всі ми там переписуємось, тому потрібно це максимум використати. І, звичайно, ми у нашому проєкті «Українська онлайн кар'єра» навчимо вас правильних дій. І так це є реально, що ви за 90 днів можете стати директором і разом з нами можете заробляти від 20 тисяч гривень і більше. Тому також важливий крок до досягнення успіху – це правильні дії. Бо можна робити дії, але вони не приведуть до ніякого результату. Я вважаю, що просто потрібно стати професіоналом, найкращим експертом у нашому MLM бізнесі. І ви вже будете на крок до успіху. Далі, про що я хочу поговорити, це про бачення. Ким ви себе бачите за один рік, за 3 роки? Ким ви себе бачите? Чи ви себе бачите далі такою самою людиною, якою ви зараз є? Чи ви себе бачите успішною людиною, яка досягнула своїх цілей? Тому я рекомендую, що потрібно просто подивитися на себе і мати чіткий план дій. Ви маєте знати, що ви маєте робити сьогодні, що ви маєте робити за тиждень, і у вас має бути практично все написано. У вас є ціль купити машину, далі ви пишете, скільки потрібно заробляти, щоб купити машину, і далі пишемо чіткий план дій, що потрібно для того, щоб заробляти і досягнути своєї цілі. Написати собі чіткий план дій. А це вже 50% виконаної роботи, я вважаю. Далі це п'яте, це віра в себе. Я вважаю, якщо ви не будете в себе вірити, звичайно, у вас не буде успіху, не буде результату. Якщо ви хоч трошки будете сумніватися, не получиться у вас. Задайтесь просто собі запитанням, чим ви гірші від тих успішних людей? Чим ви від них відрізняєтесь? Ми ж всі народилися і не було ж таке, що одному там сказали, ти бізнесмен, ти успішний, ти неуспішний. Всі ми можемо стати успішними. Просто потрібно собі тверде сказати так, я досягну успіху, я буду успішним. І, звичайно, що на це потрібно буде деякий час.
Але потрібно просто собі твердо сказати так, що я не зупинюся, які би там відмовлення, які би там відкази не були, я не зупинюся, хто би мені що там не говорив, я не зупинюся, я доб'юся свого успіху. Далі, про що я хочу поговорити, це про дисципліну і про самодисципліну. Це також є дуже важливим для досягнення успіху, для досягнення результату. Тому що якщо ви собі добре, ви все записали, що ви маєте робити, ви знаєте, як робити, вивчили. Але ви якщо робите раз в тиждень, раз в місяць, звичайно, результату не буде. Потрібно собі сказати так, я буду кожен день діяти, кожен день правильно діяти. Тому якраз оце є дисципліна. Дуже важливим є це навчатися. Потрібно в себе вкладати, вкладати і вкладати. Та інформація, яка зараз є актуальною, вона, я даю 100% гарантію, за 10 років буде неактуальною. Час міняється і все міняється, і потрібно в себе вкладати, обновлятися і весь час навчатися і навчатися, ставати кращим. Я рекомендую навчатися у кращих, у тих людей, які мають результат. І, звичайно, це оточення. Оточення також це 50% вашого успіху. З ким ви знаходитеся, з ким ви спілкуєтеся, від цього залежатиме також і ваш результат. Знайдіть собі оточення успішних людей, і вони просто доведуть вас скорше до результату. Тому якраз оце основні принципи, чому одні досягають успіху, а інші не досягають. Тому що ті, хто не досягає успіху, не має мотивації, думають так, як всі, в них неправильні дії, роблять просто неправильні дії, займаються не тими речами, які потрібно виконувати. В них немає бачення на рік, на 2 роки наперед, на 10 років наперед, немає чіткого плану дії, що потрібно робити. Вони, звичайно, в себе сумніваються, що не вийде. Звичайно, що не вийде. Немає дисципліни, не навчаються і знаходяться у оточенні тих людей, якому все життя знаходилися. Тому я вважаю, що кожна людина може досягнути успіху. Якщо вам було це корисно, підписуйтесь на мій канал у Ютубі, ставте лайки, заходіть на мій блог romanhret.com. Всім дякую, всім пока-пока.